Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Протягом 2025 року українські сили оборони поповнять свій автопарк більш ніж 100 броньованими машинами, Oncilla, виробленими польською компанією міста. Про це повідомив директор з розвитку компанії Олександр Лещенко під час міжнародної оборонної виставки Defense 24 Days. Ці бронемашини вже неодноразово довели свою ефективність у бойових умовах. За словами Лещенка, компанія вже передала Україні понад 200 одиниць техніки цього типу. А ще в березні 2024 року було зафіксовано поставку 100-го бронеавтомобіля. Упродовж останніх місяців конструкцію Oncilla неодноразово вдосконалювали. Зокрема, було посилено протимінний і балістичний захист, покращено ефективність бойового модуля, а також додано елементи захисту від атак дронів. Такі зміни стали результатом практичного бойового досвіду та зворотного зв'язку від українських військових, які безпосередньо експлуатують ці машини на фронті. Окрему увагу компанія приділила спеціальній версії Oncilla Штурм, яка була офіційно кодифікована та допущена до експлуатації Міністерством оборони України в 2024 році. Ця модифікація оснащена дистанційно керованим бойовим модулем з великокаліберним кулеметом, що дозволяє ефективно уражати цілі, перебуваючи в безпеці всередині машини. Oncilla Штурм розрахована на трьох членів екіпажу та може перевозити до 6 десантників. Машина комплектується автоматичною коробкою передач і турбодизельним двигуном, що забезпечує хорошу динаміку та запас ходу понад 700 км без дозаправки. Захист екіпажу гарантує бронекорпус, здатний витримати обстріли зі стрілецької зброї, уламки, а також підриви на мінах та інших вибухових пристроях. Машина адаптована до реалій сучасного бою, зокрема до широкого застосування ворожих БПЛА та дистанційних мін. Цікаво, що перші машини Oncilla були зібрані в Україні, однак згодом виробництво було повністю перенесене до Польщі, де сьогодні зосереджені головні потужності компанії міста. У бойових умовах бронемашини використовуються ЗСУ, Національною гвардією, а також передаються підрозділам Головного управління розвідки. Їхня універсальність, висока мобільність та адаптивність до сучасних загроз роблять Oncilla важливою частиною оборонного потенціалу України. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.